Друзі, всім привіт! Мене звати Богдан і ви на каналі Pipl точка ю а. Сьогодні у нас на огляді домашня суперська Wi-Fi камера з великим потужним функціоналом. Поїхали! У нас сьогодні на огляді imou Ranger два C на два мегапікселі. Ось така от невеличка камера для дому, яка має в собі великі можливості. І перш ніж поговорити про технічні її характеристики, давайте її по традиції розпакуємо, подивимось комплектацію і далі поговоримо та підключимо її до додатку imou. І давайте переглянемо, що у нас в упаковці. У нас, як завжди, швидка інструкція, дуже багато різних захисних коробочок, сама камера. Ось вона виглядає ось так, дуже в сучасному дизайні. Інша коробочка для захисту. Сам блочок живлення на п'ять вольт. Ще одна макулатура для налаштувань. Бачимо, в комплекті є сам кронштейн для кріплення камери на стелю. Є невеличкий трафарет для того, щоб правильно прикріпити цей кронштейн. Є в комплекті набор кріплень. І також сам ю ес бі кабель для підключення блока живлення. Давайте переглянемо його довжину. Тут раз у нас, два, ну, три метри є. Більш ніж достатньо для того, щоб її підключити від найближчої розеточки. І так, давайте поговоримо про технічні характеристики. У нас дана камера має всього два мегапікселі, але це більш ніж достатньо для якісного зображення. Має І К підсвітку до десяти метрів. Теж більш достатньо для будинку, для кімнати. Вночі можна розглядіти все. Також дана камера має можливість підключення ес ді-карти до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, що більш ніж достатньо для зберігання великої глибини архіву. Також наша камера, вона пе те зе, вона роботизована. Ви можете змінювати кут огляду в тому напрямку, який вам потрібен. Також дана камера підтримує у нас мікрофон, тобто ви можете прослуховувати все, що є в приміщенні, і має на борту динамік, тобто ви навіть можете через неї спілкуватися, вона має двохсторонній зв'язок. Але ще важливо, що вона підтримує ряд чудових функцій. По-перше, вона має на борту детектор руху, тобто вона може інтелектуально побачити, що у нас в кадрі людина, і сповістити нам це за допомогою пуш-повідомлення. Але є ще класна одна штука. У даної камери є аудіодетекція. Вона може здетектувати не просто на якийсь сторонній звук, а на плач дитини. Можна використовувати як відеоняню. Бачимо, що за невеликі гроші камера бюджетна, але має в ряд собі дуже багато корисних функцій. Так що ви можете її поставити біля дитячого ліжечка та відслідковувати і слідкувати за своєю дитиною.
Ну і також можете ставити камеру в зручному місці, коли у вашому будинку, наприклад, няня, то зможете відслідкувати і зможете навіть голосом попередити, що щось не так. Можемо побачити, що камера має гарний дизайн, вона буде гарно дивитися як на стелі, так і зможете встановити її десь, наприклад, на якусь тумбочку поставити, на столик. Вона не буде псувати вам дизайн. Все буде дуже гарно і красиво. Ось, наприклад, у нас тут можна навіть отак от і сховати в вазон. Ну це так. <laughs> Встановлюючи цю камеру, ви зможете отримувати не тільки сповіщення про детектор руху, але і ще зможете що зробити? Інтелектуальне відстеження цілі побачити. Тобто, якщо в кадрі з'явиться якась людина, зловмисник, або може ви за кимось спостерігаєте, дана камера вона буде інтелектуально вести ціль. Тобто слідкувати за тим, що у вас відбувається в приміщенні, за конкретною людиною, яку вона побачить в кадрі. Що ж, ми поговорили коротко про технічні характеристики, побачили повністю всю комплектацію. Перейдемо до найцікавішого, це до підключення даної камери у сервіс imou Life. Переходимо до підключення, ми вже підключили блок живлення. Давайте увімкнемо. Це бачимо, камера у нас увімкнулась. Світлодіодний індикатор у нас світиться червоним. Зараз вона прогружається. Бачимо, у нас вона трошки починає крутитися, оживає. Так, є, бачимо, індикатор блимає у нас зеленим кольором, вона готова додаватися в мобільний додаток. Переходимо до додавання камери до застосунку imou Life, натискаємо «Додати» і скануємо ку ар-код, який у нас знаходиться ось тут знизу камери. Скануємо, пункт. Каже, що підключіть пристрій до джерела живлення. Зачекайте, поки світлодіод повільно блимає зеленим світлом. Так, у нас світлодіод блимає зеленим світлом, ми вже ввімкнули, поїхали далі. Бажано, якщо коли перший раз під'єднуєте камеру, щоб ви далеко не знаходились до місця розташування роутера, для того, щоб камера краще зв'язалась з хмарою imou Life. Це прискорить процес додавання. Натискаємо ОК, вибираємо нашу мережу. У нас мережа буде трошки інша, у нас Pipl. Так, є, повертаємося в додаток imou Life. Бачимо, у нас вже це збережена мережа, пароль вона знає, і натискаємо далі. Натискаємо переєднатися до точки доступу, яку роздає камера, для того, щоб дати їй команду підв'язатися до нашого Wi-Fi. І чекаємо. Так, бачимо, процес під'єднання до хмари у нас пішов. Так, все бачимо повідомлення, що пристрій успішно доданий. Вибираємо часовий пояс розміщення нашого пристрою для того, щоб коректно відображався час, формат дати, і можемо вказати місце, де використовуємо. Натискаємо далі. Зараз нам додаток пропонує купити хмару.
І також може надати нам подарунок сім днів пробного періоду. Зараз ми це використовувати не будемо, це нам не потрібно. Але ви можете для себе вибрати необхідний план, якщо ви не використовуєте, наприклад, ес ді-карту. А так ви можете спокійно поставити ес ді-карту, на яку буде вестися запис архіву, або хмару, як вам буде зручно. Камера у нас додалась. Знову пропонує нам вибрати план. Натискаємо пізніше, не будемо використовувати. Так, трошки по функціоналу камери. Ось тут є у нас, бачимо на робочому полі динамік, за допомогою якого ми можемо прослуховувати, що у нас відбувається. Можемо натиснути та поговорити. Режим інтеркому. Можемо зробити онлайн-запис відео та зробити знімок. І змінювати також якось відображення. Це потрібно для того, якщо у вас буде слабкий інтернет, ви зможете знизити якість і зможете тоді переглянути картинку. Також є ось тут внизу у нас керування P T Z самого. Бачимо Сергія. Є у нас функції різні, це режим приватності, це дуже зручний режим, бо коли, наприклад, ви прийдете додому, ну і деякі люди не люблять, коли за ними підглядають або переживають, що хтось інший бачить. Ви можете натиснути режим приватності і бачимо, що об'єктив камери у нас заховався. Хочемо скасувати, тапнули по екрану, все, режим приватності скасувався, об'єктив у нас повернувся. Можна налаштувати панораму, панорамний знімок, якщо це нам потрібно. Зараз ми це робити не будемо, бо ви могли бачити в наших минулих відео, як працює панорама. Зображення в зображенні, це ми можемо користуватись додатком і паралельно бачити все інше. Це зараз нам не потрібно. Повідомлення. Тут ми можемо бачити всі спрацювання детектору руху. Ви, мабуть, бачили, коли я поставив камеру, в кадрі з'явився був рух, і у нас виявлена особа. Те, що детектор руху побачив, що у нас хтось є у кадрі. Ось і сюди ж, якщо у вас буде встановлена ес ді-карта або включений тарифний план хмари, ви зможете побачити відеозапис, архів. Або сюди можете теж, ось наступна планочка, це перегляд повністю архіва, вибирати дату по архіву, яку вам необхідно, чи це у нас була хмарна, чи локальна запис на ес ді-карту. Сюди це все можна зробити. Ну, це пункт, це у нас imou Protect, це вибір хмарного сервісу. Давайте тепер трошки по налаштуванням. Заходимо в налаштування, бачимо, що камера у нас хоче оновлення. Рекомендую вам оновлювати пристрої imou обов'язково, тому що з кожним новим оновленням ви отримуєте більш зручніший функціонал і трошки буде щось відкориговано. Ось класнули сюди, класнули на прошивка і натиснули оновити. Зараз ми не будемо це робити. Також ось тут у нас є мітка пристрою. Це для того, щоб на всяк випадок зберегти сам ку ар-код від камери. Якщо ми раптом пошкодимо ось цей ку ар-код або загубимо коробку з ку ар-кодом, то зможемо завжди десь зберегти дану фотографію і зможемо потім заново додати через додаток дану камеру. Налаштування звуку тривоги. Тут ви можете увімкнути Можемо вмикати звук тривоги, тобто або можемо примусово це зробити, як я зробив, або можна увімкнути і, наприклад, ви відсутні вдома, хтось вірвався в вашу оселю або в якусь кімнату, в яку не потрібно, і камера буде сповіщати ось таким от сигналом небажану людину, яка проникла в ваше приміщення. Пункт сповіщення. Сповіщення. Налаштування повідомлень – це ввімкнути. Повідомлення буде сповіщати нас повідомленням на телефон, push. І також є пункт пристрій офлайн. Можемо увімкнути дану функцію, тому що якщо камера зникне у нас з мережі або в нас пропаде електрика, дана камера, точніше не камера, даний сервіс imou у нас сповістить про те, що втрачений зв'язок з камерою. І ми будемо тоді знати, що у нас або немає електрики, або зник інтернет. Дуже зручна функція в наш час. Дивимося далі. Налаштування встановлення охорони. Це у нас детектори руху, виявлення руху, виявлення людей, інтелектуальне відстеження. Рекомендую ввімкнути функцію виявлення людей для того, щоб дана камера могла відсіювати хибні спрацювання. Чому? Тому що так ви зможете зберегти місце на вашій ес ді-карті або хмарі, його буде більше, і також трошки зберегти свій настрій і поберегти трошки свій нервовий стан або нервове здоров'я. Інтелектуальне відстеження. Якщо вімкнути інтелектуальне відстеження, це у нас функція самого відсліджування цілі. Тобто в кадрі з'явиться людина, і камера у нас буде сама потихеньку її вести, якщо це нам потрібно. Чутливість виявлення. Хай буде трічка, це більш ніж достатньо. Можете виставити, якщо вам в якомусь випадку не спрацьовано щось, якщо там об'єкт більше, ніж там десять метрів і далі, можете виставити повністю, якщо це вам потрібно. Налаштування області виявлення. Можете налаштувати, наприклад, зону, де потрібно, щоб тільки там камера спрацьовувала на детектор руху і вас про це сповіщала. Розклад виявлення – це малюєте теж час, коли потрібно, щоб працювала дана функція. Так, наступний пункт – це у нас аудіо. Можемо увімкнути, це у нас аномальні шуми, тобто виставляємо рівень, і за допомогою цієї функції у нас буде пуш-повідомлення про плач дитини і тому подібного. Або там може якийсь, може вибух стався, або щось впало, і дуже голосно, і камера нас про це сповістить. Статус локального сховища. Тут ми можемо бачити здоров'я нашої ес ді-карти, у нас її зараз немає. І можемо за допомогою цього пункту її форматувати. Режим приватності, ми вже про це говорили, що це наш об'єктив ховається, коли ми вдома. Нічне бачення. Нічне бачення – це у нас увімкнення режиму І К підсвітки, що якщо у нас вимкнеться світло, у нас працює І К підсвітка. Мікрофон у нас постійно увімкнений.
для того, щоб ми могли чути, що відбувається. Надати доступ до, до пристрою. Тобто дану камеру, ну, в принципі, всі камери від компанії imou ви можете розшарити своїм близьким, членам сім'ї або друзям, або ще комусь, хто повинен слідкувати за вашим об'єктом, дати вільний доступ на камеру, або трошки обмежити доступ до неї до певного функціоналу, наприклад, тільки переглядати, або бачити тільки архів, ну і більше нічого. Ви можете не хвилюватися, що ніхто її там не переналаштує і за вами не підгляне. Ну і в принципі все. Це все по налаштуванням даної камери. Переходимо до висновків. Шановні, як побачили, за супер кошти дуже багатий функціонал, камера бюджетна, вписується в будь-який інтер'єр, може виявляти детекцію людини, не просто реагувати на рух, на якісь там перепади світла, а конкретно бачити ціль людину. Може детектувати по аудіодетекції на плач дитини, на якісь аномальні шуми, вибухи, щось впало, обов'язково вас сповістить. Також суперфункціонал в тому, що ви отримаєте сповіщення, якщо у вас пропала електрика або мережа і інтернет. За свої гроші просто супер. Детальніше про супер пропозицію на дані пристрої в описі під відео на нашому сайті pipl крапка ю а. Дякую вам за перегляд, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки. Pipl крапка ю а, безпека для людей. Па-па.